А я вже так давно не відпочивала, що навіть забула, як це прекрасно байдикувати.
Слухай, я тут недалеко від тебе проїжджаю. Може, десь каву вип'ємо?
Сьогодні в Україні 10-ті роковини з часу завершення боїв за Донецький аеропорт під час російсько-української війни.
А, вибач, давай іншим разом, я за містом. Ми тут з подружками виїхали на природу.